Знову прийшли сумні новини. Знову хтось заблукав в Карпатах. Знову рятувальники три дні когось шукали. Нарешті знайшли. Але врятувати вдалося не всіх. І така сумна статистика ледь не кожен тиждень. Карпати дарують нам радість спілкування з природою. Але до безпечних і легковажних вони жорстокі, особливо взимку. Причому їхніми жертвами стають не досвідчені туристи, які мають підготовку і, головне, відповідне спорядження, а лижники, фрірайдери, сноубордисти, любителі літніх прогулянок по натоптаних і маркованих стежках. І не всі з них знають, що літні сонячні Карпати і зимові Карпати зі снігом, хуртовинами, густим туманом і сильним вітром і морозом до п'ятнадцяти-двадцяти градусів – це зовсім різні речі. Щоб отримати тільки гарні враження від зимових Карпат, треба дотримуватись кількох простих правил. Правило перше. Хтось має знати, що ви сьогодні збираєтесь, збираєтесь робити. Перед виходом на гору або на маршрут подзвоніть мамі, товаришу, коханці. В мене все добре, от поїв бограч, беру дошку, йду на підйомник. А там на гимбу пішки і поганяю по пухляку. Ввечері передзвоню, як покатався. З одної сторони, вашим близьким буде приємно, що ви про них згадали, а для вас маленький запасний варіант. Якщо ви заблукаєте і сяде мобільник, або не буде зв'язку, то ввечері вони піднімуть тривогу. Правило друге. Максимально зарядіть ваш мобільний. Пам'ятайте, що на морозі ємність акумулятора падає на тридцять-сорок процентів, а це може бути критично важливим. Правило третє. Зберіть собі маленький аварійний комплект. Запальничку, одну таблетку сухого спирту і свисток. Самий простий свисток за десять гривень. Може, це трохи смішно, але на морозі кричати «Help me, help me» ви можете не більше двох-трьох годин, а свистіти можна дуже довго. А в сильному тумані це єдина надія, щоб повз вас не прийшли рятувальники. Покладіть цей набір в саму дальню кишеню вашої куртки, і нехай він там постійно живе.
Для туристів-любителів обов'язково покладіть в свій рюкзак дві, три, чотири пари сухих шкарпеток. Всі обмороження ніг починаються з вологих шкарпеток. Ноги весь час пріють, а вологі шкарпетки не гріють, вони навпаки холодять. І зовсім не зайвим буде легкий плащ або церата на випадок снігу з дощем або вітру. На випадок травми покладіть в кишеньку до запальнички і свистка дві таблетки сильного знеболюючого – баралгін, кетанов або спазмалгон. Можна ще багато чого порадити, але навряд чи ви будете це робити. Особисто я кидаю собі в кишеню кілька таблеток глюкози з вітаміном С. І не важко, і поживно. І ось ми нарешті вибралися з хати. Вперед. Гори кличуть. Ми сідаємо на підйомник, виходимо на маршрут, починаємо активно пересуватись. Все добре. Правда, трохи мете, і вітер якийсь здійнявся. Видимість все гірше і гірше. Та от, поїду по цьому траверсу і вийду прямо на підйомник. Щось їду-їду, а підйомника нема. Хм, дивно. Якби не цей туман і ця хуртовина. І люди десь поділися. Треба ще трохи проїхати. Ще трохи проїхав. Стоп. Щось тут не те. І в якийсь момент ви розумієте, що не знаєте, де ви знаходитесь і куди рухатись далі. Навколо все незнайоме, або сильний туман і нічого не видно. Що робити далі? Перше. Зупиніться. Відхекайтесь. П'ять хвилин відпочиньте. За цей час ваші думки прийдуть до ладу. Друге. Покличте людей. Може, вони зовсім поруч, просто ви їх через туман не бачите. Третє. Усвідомте, що ви заблукали. Так, скажіть собі, я заблукав. Але нічого страшного в цьому нема. Це в мене не перший раз і не останній. Четверте. В зв'язку з цим в мене є два плани. План А. Вибиратись звідси самотужки. План Б. Викликати рятувальників. Щоб вибиратись самому, треба зрозуміти куди.
Просто бігти куди-небудь категорично відкиньте. Це тільки погіршить ситуацію. Спочатку треба спробувати повернутися назад в ту точку, де ситуація була ще контрольована, де ви вже нещодавно були. Це може бути остання вершина, роздоріжжя стежок, верхня станція підйомника, тобто якийсь орієнтир, який вам вже знайомий. Заспокойтесь і пригадайте, коли ви починали рух, в яке око світило сонце, якщо воно було, в яку щоку дув вітер, які звуки ви чули і з якої сторони. Спробуйте згадати найменші подробиці. Звалене дерево, напрям наростів льоду та інею на гілках. Інше. Якщо ви ще можете відшукати свої сліди в снігу, повертайтеся по своїх слідах назад. Ви повинні вийти на верхню станцію підйомника. Це якщо ви райдер або любитель цілини. Якщо ви турист і йдете по маршруту, план трохи інший. Вам треба повернутися в ту точку, де ви, скоріше всього, повернули не в ту сторону або обрали не ту стежку. В цей короткий проміжок часу, коли життєва ситуація різко змінилася, дуже важливо зберегти холодний розум. В цей момент ваш головний ворог не мороз і вітер. Ваш головний ворог – паніка. Всі знають сумну статистику. сімдесят відсотків людей, які попали в аварію на море, гинуть від паніки і страху. Їх знаходять на другий-третій день в шлюпках з запасом харчів і води. А вони вже мертві. Їх вбила паніка. Кожен знає багато історій, коли люди вибирались з набагато складніших ситуацій. Людина дуже живуча тварина. Головне, яке завдання собі поставити. Якщо вижити і добратись до людей, то організм буде боротися до останнього. Ваших підшкірних запасів цілком вистачить на два-три дні безперервного руху. Треба тільки пити. А води навколо вас море. Скільки око бачить. Так в чому ж справа? Треба тільки собі правильно поставити мету. До того ж є люди, які готові вам допомогти. Це рятувальники. Дзвінок рятувальникам – один з ключових моментів вашого порятунку. І тут треба кожному зрозуміти три принципових моменти, від яких залежить ваш порятунок. Перше. Треба знати, куди дзвонити. Треба дзвонити рятувальникам. Саме тим людям, які фахово вам можуть допомогти. Не мамі, не вашій дівчині, якщо, звісно, вона не начальник рятувального загону в тому районі. Треба дзвонити в службу порятунку.
Другий момент. Перед тим, як туди дзвонити, треба чітко зрозуміти, що їм сказати. Просто сказати «я тут в тумані, десь на Боржаві» – це нічого не сказати. Боржава дуже велика. Їм треба докладно розповісти, звідки ви вийшли, з якої точки, куди йдете, коли вийшли, що пройшли, що бачили, які особливі прикмети, повалене дерево, як маркована стежка, де звернули на роздоріжжі. Якщо на перехресті стояв стовпчик зі стрілками, сказати, який номер був на стрілці. Вони всі нумеровані, і рятувальники по номерах знають, де вони встановлені. Але краще всього послати їм свої координати, які є у вашому смартфоні, широту і довготу вашої точки, причому смс-кою. Як це зробити, я розкажу пізніше. Рятувальник повинен вам розказати, що треба робити далі і коли прийде допомога. І третій принциповий момент. До приходу рятувальників, як мінімум, треба залишитись живим і з найменшими втратами для свого здоров'я. А це зимою в Карпатах дуже складно. Якщо все буде добре, рятувальники до вас доберуться не раніше, ніж три-чотири години. Викликати допомогу я би радив в наступній послідовності. Спочатку відправте ес ем ес із своїми координатами на два-три мобільні телефони місцевих рятувальників, а потім дзвоніть. Як показала моя практика, рятувальники не зразу беруть трубку. Вони можуть їхати в машині і зразу вас не почути. Але якщо ви дозвонилися, то зразу скажіть, що ви їм відправили свої координати ес ем ес-кою і що вони підтвердили, що цю ес ем ес-ку вони отримали. Не варто сподіватися, що ваше місце знаходження запеленгує базова станція мобільного оператора. Технічно це можливо, але лише, але лише в місті, коли навколо вас чотири-п'ять станцій на відстані чотириста-п'ятсот метрів. Мобільний оператор почне вас шукати тільки на третій день після отримання заяви із прокуратури. А в Карпатах вас побачить тільки одна станція за двадцять кілометрів з орієнтиром десь на Боржаві. Дуже важливо контролювати ступінь заряду вашого телефона. Якщо індикатор показує лише десять-п'ятнадцять процентів, переходьте на суперекономний режим використання. Тобто його треба зовсім виключити і покласти у внутрішню кишеню ближче до тіла. Хвилин через двадцять включити, відіслати смс-ку з вашими координатами і подзвонити рятувальникам. Сказати їм, що телефон розряджений і ви будете виходити на зв'язок рівно кожну годину на десять хвилин. Після цього телефон знову виключіть і покладіть ближче до тіла.
Якщо батарея зовсім сяде, переходьте на спілкування смс-ками. В умовах нестійкого зв'язку в Карпатах СМС набагато надійніший спосіб спілкування, ніж звичайні телефонні дзвінки. Справа в тому, що в зонах непевного прийому рівень сигналу весь час коливається, і цей рівень, мінімально можливий для зв'язку, може піднятися на три-чотири секунди, а потім знову впасти. Для телефонного виклику це явно недостатньо, а для СМС вистачить і пів секунди. До того ж, для відправки СМС треба в двадцять разів менше енергії вашого акумулятора, ніж для дзвінка. Ще важливий момент. В Карпатах, навіть у зонах, де зовсім нема зв'язку, з'являються буквально точки, де раптом це віконце відкривається. Вирахувати ці точки неможливо. Але якщо ви поставите СМС на відправку, то телефон регулярно буде довбати мережу до тих пір, доки не знайде цю шпаринку і не відправить вашу СМС. Ті, хто багато ходить по Карпатах, знають про цю особливість мобільного зв'язку. А тепер головне. Телефони рятувальних загонів. Вони всі перевірені і актуальні. Не треба на них дивитися. Просто зараз візьміть свій смартфон в руки і запишіть їх у свою телефонну книгу. От просто зараз. Поставте відео на паузу і перепишіть хоча б половину. Я вас почекаю. Крім мобільних телефонів місцевих пошуково-рятувальних служб, є ще загальний телефон Служби порятунку сто дванадцять, куди теж можна дзвонити. В них єдиний великий мінус – те, що вони довго відповідають, і те, що вони не можуть прийняти смс-ку з координатами.
Ну і крім того, вони все одно будуть дзвонити місцевим рятувальникам. І ще є один канал, куди можна звернутися. Це додаток Android MyPolice. Але цей додаток треба встановити до того, як ви загубилися. Коли ви його запускаєте, то з'являється велика червона кнопка, на якій написано «Натиснути тільки в разі смертельної небезпеки». При цьому в поліцію повинні піти ваші координати автоматично. Як це працює, поки що невідомо, і ніхто не знає, що потім поліція буде робити з цим. Але якщо ви в небезпеці, треба використовувати всі можливі канали, якщо є зв'язок. Якщо є зв'язок, дзвоніть місцевим рятувальникам, дзвоніть на службу порятунку сто дванадцять, натискайте на червону кнопку MyPolice. Було б дуже непогано, якщо б і у нас, туристів і фрірайдерів, був би такий додаток, який би автоматично посилав координати смс-ками на три-чотири мобільні телефони рятувальників. Щось типу Карпати SOS. Може, хтось із вас взявся б за цю справу? Напишіть мені в коменти. Тепер щодо відправки своїх координат. У майже кожному смартфоні є свій джі пі ес-навігатор. В усіх андроїдах це Google Maps. Але Google Maps вимагає стабільного інтернету для підкачки карт. В умовах Карпат це часто є проблемою. Сам я користуюся Maps точка me. По-перше, всі карти можна закачати прямо при установці цього додатку, і вони будуть жити в телефоні весь час. А по-друге, там є багато стежок, про які Google Maps навіть не здогадується. Впевнений, що відправити свої координати смс-кою може кожен з нас. Просто зараз хочу нагадати про це молодим дівчаткам, які щойно придбали свій перший смартфон. Зробимо це на прикладі Maps точка me. Перше. Відкрити свій джі пі ес-додаток. Друге. На карті в центрі повинна з'явитися точка, де ви зараз знаходитесь. Натисніть на цю точку і потримайте. Внизу з'являться ваші координати. Координати одні, але у двох виглядах. На першій стрічці це градуси долі градуса, а на другій стрічці це градуси хвилини секунди. Треба вибирати друге – градуси хвилини секунди. Справа в тому, що градуси хвилини секунди можна просто накласти на паперову карту. Це значно спрощує роботу рятувальникам. Вибираємо другу стрічку і тримаємо.
Беремо ці дані в буфер обміну. Тепер переходимо в розділ «Повідомлення» і вибираємо, кому ми хочемо надіслати нашу ес ем ес з координатами. Тиснемо і тримаємо поле «Текстове повідомлення». З буферу обміну вставляємо туди наші координати. І останній крок. Надсилаємо наші координати рятувальникам. Звертаю вашу увагу, що є простіший спосіб відіслати координати. Це кнопка «Поділитись». Вона зразу сама відішле дані. Але ця кнопка дає лише посилання на сайт GeoMe, де і буде зберігатися ваша точка. А це головний недолік. Щоб зайти на цей сайт, потрібен якийсь інтернет. А він в Карпатах, на жаль, є далеко не всюди. Особливо у рятувальників, які вже десь на маршруті. Але якщо є можливість, посилайте додатково і в цей спосіб. Для айфона це виглядає приблизно так. Кожен смартфон і кожен навігатор, який в ньому встановлений, має свій порядок відправки координат. Обов'язково ознайомтесь з ним. Мало того, обов'язково потренуйтесь. Прямо зараз, в спокійних умовах. Спробуйте відіслати свої координати друзям і знайомим. По-перше, ви підвищите свою комп'ютерну грамотність. А по-друге, коли будете відсилати свої координати з вершин Гімалаїв, друзі справді вам повірять і не будуть вважати пустим базікалом. Ще одна корисна порада щодо використання навігатора. Про неї, на жаль, згадують занадто пізно. Якщо у вас виникла найменша підозра щодо правильності вибраного напряму, зразу включайте навігатор. Він почне писати пройдений трек, і ви завжди зможете вернутися в ту точку, де включили навігатор. Якщо навіть у вас не встановлені карти, ваш трек покаже, в якому напрямі відносно сторін світу ви рухаєтесь. Але будьте уважні, в цьому режимі смартфон споживає багато енергії. А що робити, якщо все складається найгіршим чином? Якщо допомогу викликати не вдалося, телефон сів, зв'язку немає, і ви знаєте, що вас шукати ніхто не буде. Порада одна – рухатись. Ваш порятунок в русі. Тільки рух врятує вам життя. Доки ви рухаєтесь, кров гріє вам ноги, тіло, руки. Рух виділяє тепло.
Треба йти до людей. Літом це стежки, які майже всюди. Деякі навіть марковані. Зазвичай вони йдуть по хребтах і хребтиках, а внизу вони йдуть попри потічки і виходять на лісові дороги, по яким возять ліс. Якщо ви вийшли на таку дорогу, вам повезло. Мерщій вниз. Якщо це не глуха ніч, видно куди йти, треба йти. В Карпатах дуже мало притулків і хат, де можна відігрітись і переночувати. Запальничка у вашій кишені – це тільки на випадок, коли ви натрапили на таку хатку. Розпалювати багаття в спробі зігрітися – не найкраща ідея. Черевики і шкарпетки ви все одно не висушите, а тільки загубите дві-три години. За цей час можна пройти п'ять-десять кілометрів. Взагалі Карпати не дуже великі. З більшості полонин до якогось житла не більше п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Але зимою, в мороз і сніг, ці кілометри перетворюються на вічність. Пам'ятайте, ваш порятунок у ваших ногах. І наостанок окрема сторінка для любителів фрірайду, які лізуть на гимбу. Уважно подивіться на карту регіону. Запам'ятайте, якщо ви заблукали, треба вибиратися у напрямку на північний схід. Якщо вдасться перевалити через хребет, то найбли-, до найближчої хати йти два-три кілометри. Якщо ви заблукали на західних схилах, то теж нічого страшного. До найближчого села Березники п'ятнадцять кілометрів, але по прямій. І прийдеться йти хащами, без стежок, по потічках і притоках Боржави. Реально, це шість-вісім годин тяжкої ходи. Так, це довго, тяжко, але цілком реально. Тут головне себе настроїти. Це якраз той випадок, коли моє життя в моїх ногах. Треба рухатись без зупинок, щоб переночувати вже в селі. І треба дзвонити рятувальникам, щоб вони виїхали на зустріч. Я знаю реальний випадок. Один мій знайомий на сноуборді попав під маленьку лавину, і його знесло вниз. Коли він спробував піднятися, то зрозумів, що зараз зійде ще більша лавина, і його засипле зовсім. І він зробив правильний вибір. Краще тяжко йти вісім годин вниз, ніж тебе потім вісім годин будуть відкопувати рятувальники. Зв'язку не було ніякого, і він пішов. Де спускався на дошці, де брів потічком по коліно у воді. Коли вже зовсім стемніло, він натрапив на ледь помітну стежину, яка вивела його на дорогу. В десятій годині вечора він підійшов до першої хати в Березниках.
От майже все, що я хотів вам розказати. Не треба ставити лайки. Замість цього скиньте цей ролик своїм друзям, які схиблені на горах. Я буду дуже радий, якщо завдяки цим порадам комусь ампутують на один палець менше.